Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. До розмови з нашої студії вже приєднується Веніамін Тимошенко, представник Української асоціації власників зброї. Тож вітання, пане Веніаміне.
Вітаю студія, вітаю наших глядачів, дякую за запрошення.
Хочемо з вами обговорити про те, що нардепи пропонують українцям у законопроекті про цивільну вогнепальну зброю. Бачимо, що представники, і, зокрема, і вашої асоціації, виступають категорично проти цього законопроекту. То чому саме зайняли таку позицію і чи якісь пропозиції, зокрема, і Української асоціації власників зброї, були враховані в цьому законопроекті?
Друзі, я думаю, буде корисно, якщо наші глядачі зрозуміють взагалі, а чому, власне, потрібен закон і чому розгорнулася така широка дискусія. Я впевнений, що багато хто не знає, але згідно нашої української конституції, будь-яке майно, а зброя – це майно, яке обмежено чи заборонено в обігу, має бути заборонено законом, нічим іншим. На сьогоднішній день закону про зброю просто не існує в природі. На сьогоднішній день обіг зброї врегульований наказом Міністерства внутрішніх справ номер 622, який не є законом. І, крім іншого, якщо вже так підходити, то згідно чинного законодавства будь-який нормативний акт, який стосується прав чи обов'язків громадян, має бути опублікований в засобах масової інформації. Тобто люди мають знати, що за нормативний акт і як він працює. То згаданий наказ 622 не був належним чином опублікований, тобто доведений до громадськості, а відповідно є де юре нікчемним. І навіть йдучи далі, де юре, так звана дозвільна система, вона теж є незаконним утворенням, яке, ну, в принципі, не має повноважень, передбачених законом, законодавством, надавати дозволи чи щось забороняти і так далі. Наступна історія, що якщо зайти на сайт Генеральної прокуратури та поцікавитись офіційною статистикою злочинів, зокрема насильницьких, пограбування, там, напади, навмисні вбивства, то до повномасштабного вторгнення середня цифра була десь приблизно 5,5 тисяч загиблих на рік. Тобто навіть була така теза, що на мирній території, ну, під час АТО гинуло, на війні гинуло менше військових, ніж начебто на мирній території. Тобто держава фактично не справляється з рівнем злочинності. І питання зброї самозахисту – це, ну, насправді нагальне таке питання. Тобто, потрібен закон, щоб виконати норму Конституції, а по-друге, потрібно, ну, допомогти державі. Якщо вона не справляється з забезпеченням безпеки громадян, то потрібно дати громадянам можливість захищатися. Да, дійсно, потрібно врахувати певні нюанси, що громадяни, які набуватимуть право на зброю самозахисту, мають пройти там медицинське обстеження, психологічне, до нормального рівня навчання. Тобто це не означає, що доступ до зброї просто сьогодні закон, а завтра ви пішли в гастроном і купили хліб, там, хліб, молоко і на здачу купили ще набоїв до свого там пістолету. Ні. Громадян потрібно навчити, сертифікувати і так далі. Але доступ громадян до зброї самозахисту – це дійсно нагальне питання. Наступна історія – це все ж таки війна. І ми розуміємо, що ця війна не просто на дуже надовго, а вона назавжди. Тому що географічно ми цього сусіда скаженого ніколи не позбудемось. І, знаєте, пройде там 10-20 років і підростуть сьогоднішні маленькі вовчата, у яких вже там загинули батьки, діди, да? І вони через 10-20 років прийдуть вже за своїх діди воювали, прийдуть до наших дітей, значить, з тією самою історією, тобто загарбницька війна, це вона може відкластися, але буде продовжуватись через якийсь час. І нам потрібно готувати просто всіх, навчати, озброювати все суспільство. І для цього потрібен адекватний закон, який встановить, ну, цивілізовані, адекватні сучасним викликам і загрозам рамки, тобто які критерії потрібні для громадян, для того, щоб набути право на зброю самозахисту. І, власне, от Українська асоціація власників зброї вже півтора десятиріччя, якщо не більше, ну, от займається просуванням ідеї, що потрібен закон, щоб виконати норми Конституції, і закон потрібен, щоб все ж таки ну, озброюватись потрібно, бо сучасний світ, ми бачимо, що настільки нестабільний, що війни, ну, в принципі, це така річ, що ми нікуди від цього не подінемося. І бути просто, вибачте, гречкосієм і залежати від когось – це одна історія, а бути народом-воїном – це інша історія. Для виживання в сучасному світі краще бути народом-воїном. Якось так.
Ну, але якщо повертатися до законопроекту, який є нині у Верховній Раді і який мають незабаром депутати все-таки розглянути і прийняти, то які у вас є застереження, які ризики? От, як на мене, дуже цікава така інформація про те, що аж через 5 років він має вступити в силу. Ну, то що це, для чого? Як це можна пояснити?
Саме таке, ну, дуже гаряче питання – це якраз таки доступ громадян до короткоствольної нарізної зброї самозахисту, тобто до пістолетів. Абсурдність ситуації в тому, що ви можете просто піти в магазин і купити, ну, вибачте, снайперський комплекс, який буде стріляти там на 1,5, 2 і 3 кілометри. Але ви не можете чомусь купити собі пістолет для самозахисту. І ця дискусія вже дійшла до того, що Громадянам збираються дозволити травматичну зброю, що абсолютно абсурдна історія, і короткоствольну нарізну зброю збираються дозволити, але з великим нюансом, тільки для зберігання вдома. А скажіть, будь ласка, а навіщо мені пістолет вдома, якщо у мене вдома є там дробовик чи нарізний якийсь ствол, тобто захищати свою квартиру чи будинок я буду, звичайно, з дробовиком, який має абсолютно іншу руйнівну і летальну дію, ніж пістолет. А пістолет якраз таки за рахунок своєї портативності і можливості носіння дає змогу захищатися якраз таки на вулиці, де і скоюється абсолютно більшість злочинів, пограбування, розбої і так далі. І якраз таки от і точиться дискусія, щоб надати доступ громадянам до зброї самозахисту саме до пістолетів. І, ну, вибачте за термінологію, зашкварність пропозицій, які депутати підготували до другого читання, вона навіть перебільшила те, що було в першій редакції закону. Тобто, для того, щоб отримати право на короткоствольну нарізну зброю, вам має виповнитися 30 років, у вас має бути п'ятирічний стаж володіння іншою вогнепальною зброєю, і це все буде можливо через 5 років після закінчення війни. Ну, правно, дивно. І тут є один дуже такий неприємний нюанс, що нам з вами таку зброю можна через 5 років і тільки для зберігання вдома, а є дуже ганебна історія з так званою нагородною зброєю, яка, на превеликий жаль, її нагороджують як дійсно гідних і достойних людей, які вклали в обороноздатність держави частину свого життя, тобто це військові, які спецпризначенці, які отримали цю дійсно нагороду ім'ям народу України, і вони гідні цієї нагороди. Але дуже багато випадків, і це десятки тисяч таких випадків, коли нагородну зброю мають депутати, чиновники, їх дружини, коханки, і навіть випадки, коли кримінальні авторитети так само якимось чином набували нагородної зброї. Саме яскравий приклад, який комунікує наш голова пан Учайкін, що вже покійний кримінальний авторитет князь сидів чи 10, чи 12 років за навмисне вбивство і мав нагородний пістолет. На питання, яким чином він його отримав, МВС ну, відповіді не надає. Але це розкриває от якраз таки цю ганебність і зашкварність ну, от, нагородної зброї, що вона доступна людям, які, ну, в корупційний спосіб її будуть набувати. І тобто, знаєте, і от коли ця норма з'являється в законі, що всім нам з 30 років, 5 років володіння іншою зброєю і аж після закінчення війни, а нагородну зброю можна набувати з 18 років і з правом носіння, тобто ви можете купити собі глок, але для того, щоб він лежав у вас вдома. А нагородну зброю можна носити з собою. Зрозуміло, що можна і оборонятися. І, знаєте, тут є дуже велика небезпека. Чому? Тому що за останніми підрахунками ще до повномасштабного вторгнення десь приблизно 50 тисяч нагородних стволів дозволи на них були роздані, ну, продані, скажімо так, тому що багато ми розуміємо, що цих в корупційний спосіб набутих. І якщо у простих громадян, в чому сам власне небезпека, якщо у простих громадян буде доступ до травматичної зброї, а з іншого боку будуть тітушки, чи якісь кримінальники, чи якісь нетверезі там діти депутатів з бойовою зброєю, то коли людина дістане травматичну зброю, то, зрозуміло, у неї немає жодних шансів в порівнянні з бойовою зброєю. І це не просто небезпека, а ще, знаєте, у нас весь час комунікується, що закон один для всіх, і всі рівні перед законом, а виявляється, що є рівні і рівніші. Тобто простим громадянам травматична зброя, а не простим громадянам доступ до короткоствольної. І це, в принципі, головна дискусія, тобто доступ громадян до короткоствольної зброї самозахисту.
Пане Веніаміне, а ще також автори цього законопроєкту пропонують майбутнім законним власникам короткоствольної зброї носити її лише вдома або за місцем зберігання, або ж під час занять із стрільби. Ну, іншими словами, автори законопроєкту кажуть, що володіти зброєю можна, але носити її ні. Чи дійсно це так і в чому тут проблема?
Да, це дійсно так. Значить, <laughs> от уявіть абсурдність знову ж таки, за носіння зареєстрованої, тобто легалізованої зброї, передбачена кримінальна відповідальність, здається, до 3 років покарання. Ну, абсолютно абсурдна норма. При цьому, ну, окей, ви взяли всю цю свою зброю і їдете кудись в тир.
І, наприклад, заїхали на заправку заправити автомобіль. І якимось чином, ну, наряду поліції захотілося от перевірити вашу автівку там, і вони знаходять у вас зброю. Ви куди? Куди ви, власне, прямуєте? Я їду на стрільбище. А як ви доведете, що ви їдете на стрільбище, а не просто от возите зброю з собою, правда? Тобто це ще такий величезний корупційний ну, важіль, який буде, ну, уявляємо всі, да, у нас і так не все гаразд з правоохоронними органами, а тут ще отакий рычаг, тобто ти куди? На стрільбище, а чим докажеш? І от, ну, уявіть, да, а кримінальники ж, вони, їм не потрібні закони, правда? Вони на те і кримінал, щоб закони порушувати. І от у них є зброя, а у вас немає. Але навіть, ну, от ця норма, що носіння зареєстрованої зброї карається, ну, кримінально карається, воно не вкладається в голові. Тобто кримінал може носити зброю і може вчиняти там напади і так далі, а ти позбавлений. І знову ж таки, до речі, ви слушне питання задали. Якщо, наприклад, ну окей, в Києві є багато там стрільбищ, якихось полігонів, і ви переміщуєтесь в межах, умовно кажучи, Київської області. А уявіть, що є там, умовно кажучи, якась там Хмельницька чи там якась Вінницька, де не так багато стрільбищ, полігонів, і вам потрібно поїхати кудись в іншу область на полігон постріляти, чи ви мисливець і їдете кудись в іншу область на запрошення, кудись на полювання, то ви маєте поставити перед фактом дозвільну систему чи поліцію: шановна поліція, я їду зі своїм зареєстрованим стволом, я їду кудись на полювання. Уявляєте? Тобто у нас така, ну, теза, що у нас начебто війна за свободу, а вибачте, яка ж тут свобода, якщо от навіть в таких питаннях у нас абсолютно такі диктаторські пропозиції просуваються. Тобто я мало того, що зареєстрував цю зброю, я пройшов там навчання і так далі, я свідомий законослухняний громадянин, і я маю весь час, ну, комусь щось доповідати, перед кимось звітувати, куди я їду, чого я їду. І це при тому, що, ну, з зареєстрованою зброєю це треба бути, ну, повним, вибачте, ідіотом, щоб йти на злочини з зареєстрованою зброєю. Чому? Тому що вона відстріляна, гільза в гільзотеці, і це все рівно, що піти на місце злочину, залишити свій паспорт, сказати, це був я. І навіть, от, знаєте, я не знаю, які цілі переслідують автори цього законопроекту. Ну, по-перше, закрутити гайки, а по-друге, просто, знаєте, от, ну, защемити якось, показати, що ми якісь ну, безправні, тобто от нас весь час обмежують, закручують гайки і так далі. Ну, от навіщо от таку абсурдність, ну, пропонувати, яка, ну, не про свободу точно, а про якусь диктатуру, знаєте, ну, щось отаке.
Мгм. А пане Веніаміне, то які, на вашу думку, дійсно є перспективи прийняття цього законопроекту? Чи є шанс все-таки його якимось чином допрацювати і вилучити такі, можна сказати, інколи навіть маразматичні норми, а і навпаки додати ті, які дійсно би сприяли якраз, зокрема, і інтересам власників зброї?
А ви знаєте, от нещодавно пан Учайкін з народним депутатом Фрісом записали спільне відео. І пан Фріс, він є одним зі співавторів цього законопроекту, і він навіть вже визнає, що до другого читання законопроект змінили практично до невпізнаваності, і він каже, що або потрібно його, ну, відхиляти там всі ці правки, а це тільки в залі Верховної Ради, тобто мають депутати проголосувати, або просто його знімати з розгляду як непридатний абсолютно. Тобто оці абсурдні норми, вони, ну, унеможливлюють нормальне цивілізоване врегулювання обігу зброї. І крім іншого, ми ж розуміємо, що дозвільна система, наприклад, на сьогоднішній день через всі ці перепони, які от саме собі придумало МВС, у нас немає нормального виробництва боєприпасів. Тобто є виробники, які можуть і хочуть робити боєприпаси для армії, але оці перепони з дозвільною системою є перешкодою. Да? А тут буде ще гірше. І на нашу думку, ну, знаєте, от зараз це добре, от дякуємо вам, що ви так само піднімаєте це питання, потрібно долучати громадськість. Чому? Тому що коли громадськість мовчить і спостерігає, як десь щось відбувається, то воно так, знаєте, і буде відбуватися. А якщо громадськість буде висловлювати свою думку, ходити там на сторінки до народних депутатів і там в коментах залишати і кричати, що нам це не підходить, то в принципі це може спрацювати. І ми вважаємо, що от є навіть думки військових вже, вони кажуть, то краще вже взагалі, щоб залишилося навіть так, як зараз, тобто без закону, ніж приймуть оцей, ну, такий недолугий законопроект. Якщо він стане законом, це буде дуже погано, і ми ж розуміємо, що це на роки, на десятиріччя, а за рахуванням наступної влади вже не, ну, наступної ітерації Верховної Ради навряд чи, щоб була якась монобільшість, і зміни буде ще складніше приймати до такого недолугого закону, то ми можемо прогнозувати, що ці зміни будуть діяти протягом десятиріч, і це все діє не в інтересах громадян, а, знаєте, ще послаблює обороноздатність і здатність народу захищатися, то ми розуміємо, що це не в наших інтересах. І от краще зараз його просто зняти з розгляду, провести, от асоціація вже скільки разів наполягала на тому, щоб МВС з профільними асоціаціями зброярськими провела круглі столи, щоб ми з'ясували просто в прямому етері з журналістами, з громадськістю, ми з'ясували оці всі побоювання МВС, чого вони бояться, і зрозуміли, як нам, ну, якими заходами зробити так, щоб, знаєте, і МВС було заспокоєно, що не буде розгула злочинності через доступ громадян до зброї, а громадяни розуміли, що через нормальне навчання і нормальний нагляд буде доступ до зброї самозахисту, і люди зможуть самі себе захищати і внормувати це все. Оце був би інструмент. Тобто через діалог влади із суспільством напрацювати нормальний, адекватний законопроект, який потім і суспільство прийме, і влада буде розуміти, що ну, все, знаєте, під контролем і не буде там ніякої там вспишок злочинності і так далі. Тобто, потрібно, щоб засоби масової інформації долучалися до висвітлення, що нам цей закон дійсно потрібен, але нам потрібен він в адекватному вигляді, щоб і суспільство його прийняло, і влада була спокійна. Тобто він-він, всі виграли від цього закону.
Тож, дякуємо, пане Веніаміне, за коментування цього законопроєкту, за його і його норм. Веніамін Тимошенко, представник Української асоціації власників зброї, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. І, зокрема, пан Веніамін нам пояснив, що не так з новим законопроєктом про легалізацію зброї для цивільних. На все добре і тримаймося.
Дякую вам, гарного дня.
Навзаєм.